Привітик! І це влог з мого вихідного дня. Встала я майже о 11 і вирішила піти погуляти. На вулиці був невеликий дощик, і для початку я пішла в Аврору. Дивіться, скільки тут всього цікавого. Хотіла купити цей підсвічник, але його в двох Аврорах не було. Тому я вирішила піти в канцелярський. А що я купила, покажу пізніше. Далі вирішила піти за мармеладками. Ну, чому б і ні. А далі купила хлібчика і погодувала качок. Ну все, на цьому прогулянка закінчена, треба йти додому. У канцелярському я купила брашпенчики та ось такий блокнотик. І ще чорну гельову ручку. Ну що ж, а тепер треба робити домашку. Хоча, якби в мене на наступному тижні канікули, але домашку все одно робити треба. Але дякую, нам задали всього три предмети: фізика, українська мова та основи здоров'я. Почала я з фізики. Пройшла тест і пройшла я його на дев'ятку. Непогано, непогано. Українська мова, де нам задали дві вправи, але по суті там просто треба було переписати речення. І я швиденько це зробила. А наостанок відповіла на питання з основи здоров'я і поставила плани на канікули. До речі, напишіть, коли у вас канікули і що ви збираєтесь на них робити. А я бажаю вам всього самого крутого. Бувай!